Всім привіт! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн Тур". І я зараз знаходжуся в Іспанії на узбережжі Коста Дорада в місті Салоу. Готель називається Парк Салоу. Дивіться далі огляд, я цей готель рекомендую, бо він знаходиться майже на першій береговій лінії. Має невелику, але доглянуту територію. Залишаю наш номер телефону для бронювання. Частину території я зніму з свого балкону. Це декілька басейнів, бар, шезлонги. Що зручно, що є два корпуса, цей і ось навпроти також корпус готелю. А ось, подивіться, поруч є зупинка автобусна. З цієї зупинки ви можете доїхати до Барселони, Таррагони, Ла Пінеди, тобто по узбережжю тут всі напрямки є з цієї автобусної зупинки. Номер, в якому я буду жити. Починаємо з душу. Є мило. І є також мило в душі. Далі дивимось сам номер, два ліжка разом, шафа і ще одне ліжко. Холодильник, але він пустий, в готелі нічого не надається. Телевізор і балкон. На балконі стульчик, столик. В мене вид на територію готелю, на басейни. Ось такий номер. І знімаю номер стандарт, який з видом на море. Теж все те ж саме, як і в звичайному номері. Також ліжка, шафа. Але вид тут буде надзвичайно красивий. Вид на море, на басейн, на територію. І ось по цій доріжці далі йде вуличка у центр Салоу. Готеля. Ось він, Салоу парк. Це майже перша берегова лінія. Треба пройти буквально 2 хвилини до пляжу. Пляж широкий, піщаний. Зверніть увагу, що тут класно з дітками, тому що пісочок м'якенький. Види на сусідні готелі, на гори, на скали. Ідеальніший піщаний захід у море. Пісок такий м'якенький, приємний, поступовий захід. Ну, по пляжу мені тут все дуже подобається. До самого центру Салоу тут трішечки пройтись, ну, буквально там 5 хвилин і буде набережна.
В готеля хороше розташування, хороший пляж. Мені все подобається. Але зверніть увагу, що в готелях немає власних шезлонгів і парасольок, тобто потрібно або орендувати за додаткову плату шезлонги, або приходити зі своїми рушниками, зі своїми парасольками і відпочивати. Пляжний бар працює, є напої алкогольні, безалкогольні, різноманітні коктейлі. І давайте більш детально подивимось по цінам, що є на пляжному барі, які ціни. По-перше, це коктейлі по 9,50, це різні текіла Sunrise, дайкірі, секс на пляжі, пінаколада, мохіто. Всі ці по 9,50 євро. Безалкогольні коктейлі мохіто, наприклад, 8,50, апероль шприц 8, 7,50. Ще такі коктейлі по 10, по 12 євро. Водка, ром, віскі. Можете роздивитися, що в якій ціні. Ось такі напої, сідр, шампанське, сангрія. Ще коктейлі по 9 євро. Ось такі лимонади по 4,50, фреш по 5,50. Ага, тут вина є, кава. Ось такі ціни на меню. І тут все можна замовити, також можна взяти якісь там чіпси. Ось такі коктейлі, морозиво. І все це за таким чудовим видом на море. Можна тут посидіти або випити на пляжі. Тепер давайте подивимось, хочу вам ще показати оренду шезлонгів, бо це пляжі міські, їми можуть користуватися абсолютно усі. Вони являються безкоштовними для туристів, для жителів Іспанії, але шезлонги вже, якщо ви хочете, то вони будуть за додаткову плату. І ось ціни. Шезлонг 10 євро, парасолька 10 євро, навіс 10 євро і стульчик 5 євро. Також можна приходити зі своїми рушниками і тут відпочивати. А там вже йдуть готелі. Перша лінія, і далі за ними теж ще багато готелей. Є ще один бар далі. В барах грає приємна музика. Це в нас місто Салоу на узбережжі Коста Дорада в Іспанії. Також вам можуть принести, поставити шезлонг, де ви захочете, і парасольку.
Щодо пляжу, мені він дуже подобається, бо він широкий, з шикарнішим ідеальним піщаним заходом у море. Ось такий пологий. Ви навіть можете просто гуляти вздовж узбережжя по пісочку. І захід також плавний буде, де більш глибоко. А ось готель, в якому я живу зараз. Салоу Парк називається. Хороше розташування в ту сторону, буквально 3 хвилини, і буде також центр міста Салоу і набережна. Взагалі хочу пару слів сказати ще про Іспанію, що, дорогі туристи, будь ласка, не порівнюйте з відпочинком в Туреччині або в Єгипті, там, де безкоштовні шезлонги, ультра все включено, великі території, резорти в готелях. Ні, тут не так. Іспанія – це Європа, тут інший відпочинок, тут будуть платні шезлонги і парасольки, тут зовсім все інше. Але якщо ви вже 150 разів були в Туреччині там, чи в Єгипті, то я рекомендую вам сюди приїхати з дітьми або самостійно, з друзями. На будь-який вік підходить відпочинок в Іспанії. Тому що тут не тільки можна сидіти в готелі, ходити на пляж, можна поїхати в Барселону, можна поїхати в Барселону на шопінг, а також поїздити по узбережжю, подивитися різноманітні якісь пам'ятки архітектури або красиві бухти, красиві ось такі види, красиві пляжі. Обов'язково поїхати в парк, який називається Авентура Парк, там, де красиві будуть і великі такі атракціони для дітей, американські горки. Тому це дуже класний відпочинок, я Іспанію рекомендую. Я зніму територію готеля, як виглядає. Номери виходять з видом на басейн і на море з цієї сторони. І давайте подивимося територію. Тобто тут буде басейн, водичка тепла, приємна. Ось такий захід по сходам. Достатня кількість шезлонгів. Далі в нас море. Тут от діти пригають, люди грають, купаються. Також можемо пройти. Я вам хочу показати, як виглядає бар при готелі. Але безкоштовно в барі напої тільки по системі все включено, коли ви бронюєте. Якщо ви бронюєте сніданки плюс вечері, то всі напої, які будуть в барі, вони будуть за додаткову плату. Бар красивий такий, з видом на море, приємні кольори меблів.
І на барі можна замовити собі різноманітні охолоджуючі коктейлі, пиво, вино, різний місцевий алкоголь, лікери, каву можуть вам зробити, молочні шейки, але по системі все включено. Якщо у вас все включено не заброньовано, то все це буде з доплатою. Морозиво. І ось ціни на коктейлі, скільки будуть коштувати, якщо бронювати сніданки плюс вечері і окремо доплачувати за напої. Пиво є розливне, є в бутилках. Вечеря в ресторані. Починаємо огляд з ось таких от закусок, канапки, є хамон, бутербродики, ось таке м'ясо, схоже на якусь таку ветчину. Станція з овочами, з салатами можна зробити собі. З цієї сторони є оливки, ось такі соління. Тут є салат такий, є мідії, і є салат з осьміногами, з морепродуктами. Ідемо дивитись далі. Людей достатньо багато зараз відпочиває. Зона з солодощами, тортики, профітролі. Так, бачу, що тут є черга. Подивимось, що тут є. Є морква, є рис і курка. Тут зона з піцею і з пастою. Тут є зона з фруктами. З фруктів є нектарини, банани, груші, яблука, ківі, апельсини. Є окремий холодильник з йогуртами. Йогурти Данон.
Є ще один зал. Людей дуже багато. Сезон почався. Зона з хлібом. Так, хочу подивитись, що тут є. А тут є м'ясо, і його нарізають, є картопля. Почнемо з огляду. Тут піца, тут ось такі реберця, дуже смачні, пахнуть просто неймовірно. Далі риба в білому соусі, овочі на пару. Тут смажать рибу і м'ясо. М'яско ось таке, філешки, рибка біла, картопля фрі. Тут сирні кульки, картопля, індичка, індичку нарізають. Це один ресторан. І ще зона, ще один ресторан. Ввечері в готелі є шоу-програми. Можна купити алкоголь або на все включено, це все безкоштовно. Багато людей. Або також можна посидіти на вулиці біля басейну. Ввечері все підсвічується, дуже красиво. А також поруч набережна з ресторанами. До набережної пройтись буквально одну хвилину. Огляд сніданку в готелі, помідори, ось такі фрукти консервовані, ківі, яблука, апельсини. Достатній різновид по ковбасам. І ковбаски такі дуже смачні. Далі вибір по хлоп'ям, можна несквік зробити собі. Картопля, ось такі перчики, яйця, фасоль, сосиски. Тут можна зробити собі тости.
З цієї сторони є йогурти баночні, печиво, кекси, вафлі, круасани. Ще один зал. Тут свіженькі круасани, випічка. Далі тут роблять панкейки, і можна зробити собі з різними, з такими з шоколадом, там, з карамеллю. Панкейки роблять тут при вас. Яєшня двох видів, картопля з сосисками, ось такий пиріг, яйця, бекон, а також станція з кавою.